І поїхали. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це створення шпальт набору багатосторінкового видання. Зараз я вімкну демонстрацію екранчику, щоб вам було видно, що я вам показую. Так, увесь екранчик надіслати і прийняти Юлю до уроку. Добрий день, Юля. Так, видно вам екранчик?
Добрий день.
Отже, ще раз, створення шпальт, смуг набору багатосторінкового видання. Так, ну, що таке журнал? Журнал – це періодичне багатосторінкове видання, сторінки якого закріплено між собою. В більшості випадків розмір сторінки журналу менший, ніж у газети, а якість паперу і друку набагато вища. Називають зазвичай глянець, да? На глянці. Тобто бумага набагато вищої якості, ну, цим і ціна журналу е- обґрунтована. Так, які є різновиди журналів? Журнали поділяються на декілька типів за періодичністю виходу, за форматом, за тематикою, пов'язані з фахом і орієнтовні на певний вік. Орієнтовані на певний вік. З появою технологій комп'ютерної верстки і розповсюдженням комерційних типографій з можливістю повнокольорового друку, журнали стали одним з основних печатних носіїв інформації. Дизайн журналу створюється на основі багатьох вихідних матеріалів: тематичні статті та тексти, дослідження та опитування, графічні елементи, такі як фото, ілюстрації, малюнки. Макет журналу е, складається із, ну давайте так, комп'ютерне макетування смуг дає більшу свободу редакторам, але і значною мірою обмежує їх, тому що багато інформаційних смуг малюються з допомогою паперових макетів, що вимагає вміння і навичок. От смуги, да? Бачите, макет журналу в основному побудований по смугах. Перша шпальта. Перша шпальта дає редактору найширші можливості для винахідливого оформлення. Головне завдання, завдання титульної сторінки – це змусити читача нетерпляче схопити журнал. Отже, перша шпальта – це є е, перша сторінка, да? Титульна сторінка. Друге завдання – перетворити людину, що переглядає, е, в людину, що читає. Тобто зацікавити темою своєю.
Титульний аркуш журналу – це заголовкова сторінка видання, основний титульний елемент журналу, на якому подають головні відомості про неї, прізвище автора, назва, жанр, місце і час видання, видавництво, марка видавництва, марка серії, номер то, і тому таке. Таке інше. Да? Як правило, титул розміщують на першій сторінці видання, і він займає свою сторінку. При верстанні титульного аркушу особливу увагу слід звернути на такі елементи. Надзаголовкові дані, назва видання, заголовок, підзаголовкові дані, відомості, що пояснюють заголовок, прізвище та ім'я упорядника, е, вихідні дані, які містять місце випуску видання, назву видавництва та рік випуску видання, і ще відомості про авторів. Рубрикація – це акцентування та виділення в тексті. Що це таке рубрикація? Да? Це система взаємопов'язаних і підпорядкованих один одному заголовків видання. Рубрики. Так, хтось до нас хоче приєднатися, Вероніка приєдналася. Рубрики, заголовки, залежно від розміщення їх у тексті. Даня приєднався, добрий день. В залежності від розміщення їх у тексті можна
Добрий день.
Добрий день.
поділити на шість основних видів. Рубрики шапкою, заголовки включені в окрем, окремими рядками, заголовки розміщені підбір з текстом, рубрики в віконцях, рубрики складені на полях, ну і так далі. В свою чергу рубрики поділяються на прості рубрики, це рубрики, які складаються з одного заголовка без наступних за ним інших, да? І складні рубрики. Складні рубрики з погляду верстання – це заголовки з наступними за ними підзаголовками. Від, відбивки рубрик у середині тексту повинні бути такими, щоб заголовок разом з відбивками по висоті був кратним основному кеглю шрифту. Рубрики на початку сторінки відбивки не мають, але при в'язаності, при наявності колонтитула, крім своєї відбивки, дістають відбивку величиною в один рядок. Стилі журналу. Стиль представляє з себе своєрідний різновид форматування тексту. Він укладає всі параметри шрифту, які, е, такі як кегль, колір, величина, інтерліяжу. Е, е, всі вони об'єднуються і можуть бути застосовані до тексту за допомогою одного клацання. Це є основним призначенням стилю.
Так, ну і після сьогоднішньої невеличкої коротенької лекції, да, ми зможемо з вами дати на запитання, відповіді на запитання, що ж таке журнал, які їх різновиди ми з вами дізналися. Так, добрий день. Е, які є відомості, що подаються на титульному аркуші, завдання першої шпальти, що таке рубрикація, назвіть види рубрик. Так, ну, е, вам така задачка на сьогодні. На свій розсуд створити е, першу шпальту вашого журналу. Да, вам потрібно буде у паблішері е, придумати, як можна буде розмістити на будь-яку тематику. Да? От, ну, що вам захочеться, то ви і розмістите. Да? Розмістити на будь-яку тематику якусь сторінку якогось журналу. Можете навіть взяти існуючий журнал, скопіювати і спробувати зробити копію того, що ви побачите. Окей? Щоб не було вам так дуже складно.
Микола Сергійович, я вибачаюсь, але ви мені ще не допомогли з паблішером.
Да. Да, я допоможу тобі з паблішером. Мож, можна, скажи мені, в тебе є зараз можливість е, у Viber, якщо я тобі відправлю посилання на програмку, дивися, програмка, можеш, в принципі, навіть сама написати е, AnyDesk, да? Англійською пишеш AnyDesk, ось він. І завантажити програмку. Да? Обираєш зразу для Windows. Ага, тут не хоче. Перейдемо. Ага, отак от даже. Що ж у нас тут з AnyDesk?
А що це за програма така?
Це для віддаленого керування комп'ютером. Я тобі дам посилання, бо бачиш, щось, щось, щось їх блокувати почали, видно. Не, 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 не знаю, чому воно не, не переходить. Так. Да, бач, сюди не хоче відправляти.
То ви хочете, щоб е, відда... ну, отдаленно работать с моим компьютером или как?
Да, да, дивися, ти запускаєш цю програмку, я тобі дам посилання на неї. Е, ти запускаєш цю програмку, я заходжу в твій комп'ютер і встановлюю тобі цю м, паблішер. Угу.
Ну, не знаю, я еще по пообщаюсь с мамой, потому что на компьютер вряд ли мой можно что-то установить. А вот на её ноутбук, у неё десятка, можно попробовать. Но тоже не знаю, потому что она ещё на работе. Я с ней пообщаюсь.
Понятно. Понятно. Тоді давай е, увечері. Добре? Ти мені напишеш?
Добре, добре.
Це після дев'ятнадцятої години. Домовилися?
Да, хорошо.
Все. Ото після дев'ятнадцятої ми тоді з тобою зв'язуємося, і я тобі допоможу.
Так, дякую. Дякую. Ще питання в мене. Я хотів. Е, урок у нас тридцять три, да? У нас є, да, немає у нас додатку до тридцять третього уроку. Дивіться, візьмете будь-яку сторіночку існуючого журналу і спробуєте зробити її копію за допомогою паблішера. Можна не ідеально точну копію. Е, якусь звичайну простеньку журнальчик візьміть і зробіть. От. Зробіть першу сторінку журналу якогось, скопіюйте його. Так? Е, ви вже достатньо дорослі, щоб пофантазувати і спробувати щось з цим зробити. От. Тому я вам показувати не буду. Да, ви просто виберете якийсь журнал, не знаю, якийсь там журнали, да? От. Ну і будь ласка. Vogue, наприклад, да, журнал цей. І будь-яку сторінку. Перша, перша сторінка, да? Подивилися, скопіювали і спробували зробити точно таку сторіночку, День рідної мови. Да? От точно таку сторіночку. От. Нічого складного. Заголовочок, фон, е, нижній колонтитул, номер, дата і ще щось, щось, якесь пояснення. Да? От, все. Нічого складного, да, от щось такого типу зробити схожого. Так. Ну що, діти, питання до мене є?
Немає.
Немає. Ну тоді можете приступати до виконання завданнячка і за допомогою паблішера спробувати зробити якусь сторіночку. Можете, до речі, використати не паблішер, іншу якусь програму, яку вам зручніше. Ну, в паблішері просто набагато краще працювати і робити е, журнали. Так, дякую вам за увагу. На сьогодні в нас все. Це був у нас тридцять третій урок з нашої теми. Тому до побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.